Всім привіт! З вами Vikova, пропажа повернулась, сподіваюсь, на YouTube, але це не точно. Я дуже довго відкладала це відео. Це відео взагалі мало бути мій такий life update, і, в принципі, в цьому відео я хотіла розповісти, де я, що я, як я, чим я зараз займаюсь, де живу, які плани, і повернутися на YouTube. Але не так то сталося, як гадалось. Я відкладала запис цього відео постійно. Постійно були якісь фактори, то мені лінь, то багато роботи, то навпаки нема роботи, то я як зараз поправилася, така от похудаю назад, тоді сніму. І от постійно-постійно щось відкладалось. І от сьогодні, знаєте, той день, <laughs> коли мене емоційно так трошки роз'їбало, вибило з себе. І я прийшла додому, хотіла сісти, писати там, поробити якісь практики, і така: ні, я візьму камеру і буду знімати саме зараз YouTube. Знімаю, до речі, не вперше з мікрофоном, достала камеру, яка просто вся в пилі, тут видно. З дебютом мене. Сподіваюсь дуже, що з цього відео я повернусь на YouTube, але знову ж таки це не точно. І так, давайте починати. Де я взагалі? Я у В'єтнамі. Як ви пам'ятаєте, я приїхала у В'єтнам минулої осені в листопаді, 2 листопада, і до сих пір я тут. Так, ви бачили по влогам, що інколи я вилітаю кудись раз в 3 місяці, тому що віза у В'єтнам дається на 3 місяці, і кожні 3 місяці вам потрібно покидати країну, отримувати нову візу, і тоді ви тільки можете влетіти. Але живу у В'єтнамі. Чи планую тут лишатись, не знаю. В моменті мені добре, але інколи бувають думки така: о, може поїхати на Балі, там, може поїхати ще кудись. Але якщо говорити взагалі про життя в В'єтнамі, тут дуже добре. Тут дешеві ціни, класна погода. Ну, правда, зараз почнеться сезон дощів, але все одно круглий рік у вас там плюс 20 градусів мінімум, влітку плюс 40. Класне українське ком'юніті дуже. Загалом тут більше плюсів, чи мінусів. От дешеве життя – це <laughs> найбільший плюс, тому що тут все стоїть копійки. Там поїсти в закладі гривень 200, на масаж сходити гривень там 250-300. Не знаю, сьогодні ходила, мила голову з масажем плеч і шиї, і голови, і укладкою. 4 долари. 4 долари. <laughs> От я не уявляю, як потім з Азії поїхати, тому що таких дешевих цін, як в Азії, не знаю, не знайдете ніде. І, до речі, я ж хотіла, ну, в планах в мене було, що я поживу трішки в Азії і поїду в Європу. От зараз поки що бажання їхати з Азії немає. <laughs> Я не знаю, тут дуже добре, дуже дешево, класно, тепло, все подобається. Як буде далі, я не знаю, тому що, як ви знаєте, я така <laughs> непостійна дівчинка, і мені може щось збриднути в голову, і я полечу. Але був план, що я на рік тут в Данангу. Ну, цей план в мене був весною. Як буде, побачимо, who knows. Чим я зараз займаюсь?
Де працюю і так далі, це питання, яке завжди всіх хвилює. Почнемо з того, що я, <laughs> напевно, зараз сама запуталась в своєму житті, чим я хочу займатися, що я хочу робити. Є якісь проекти, над якими я працюю. Ось я почала місяці 4 назад, 5, проводити трансформаційну гру «Ліла». Мені дуже подобається. Плюс я почала навчати дівчаток, провідників. Це також от навчання просто. Я так обожнюю отримувати відгуки дівчат, що в мене дуже класно виходить саме навчати, <laughs> щоб я не покидала цю справу. Плюс в мене була мафія в Канаді, але це важке питання, тому що от мафія в Канаді зараз закривається. Плюс в мене є Telegram-канал, де я продаю рекламу, плюс в мене є там мій блог, плюс тут мафію проводила зараз трішки на паузі, плюс тут ще ми Quiz проводили з другом, ось зараз у нас починається сезон квізів. Тому, от, знаєте, там, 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 там потрошки. Але, якщо чесно, то зараз якийсь такий досить складний період, тому що зараз стався момент, коли я вирішила закривати мафію в Канаді. Там було... Це для мене було більше, ніж мафія. Це був якесь мій такий моє маленьке <laughs> дітище, яке я дуже любила. Але так як я розумію, що я не буду повертатись до Канади, так як мене трішки там підставили, <laughs> дівчинка, яка проводила мафію, з якою, як мені здавалось, ми гарно спілкувались, ну, саме з мафією, маю на увазі, підставила, трішки почала людей переманювати. Так як важко працювати з різним часовим поясом, тому що різниця з Канадою 11 годин, тому трішки теж свої мінуси були, то я вирішила, що пора цей проект закривати. Він проіснував 3,5 роки. Мені дуже жалко, тому що і мафія Торонто — це було от українське ком'юніті, найбільше в Торонто українське ком'юніті, де люди знаходили друзів, де люди ну, там, не знаю, формувались пари, де люди приїжджали, нічого не знаючи, там знаходили роботу, знаходили там якусь підтримку, там житло і так далі. Тобто це був такий, не знаю, для мене якийсь особливий проект, і тому, чесно, жалко, але як є. Так. Що взагалі сталося за ці, скільки, півроку чи більше, поки мене не було на Ютубі, ну, інколи появлялась у влогах десь з поїздок, але так не було мене. Ну, це був такий дуже трансформаційний період. Я багато навчалась, я багато дізнавалась про себе нового, багато часу проводила з собою. Ну, багато, в принципі, з людьми знайомилась і десь там, не знаю, там розважалась і працювала. Коротше, все в комплексі, але просто якось було не до Ютуба. Мені постійно хотілося повернутися, але коли ти вже перестав знімати, то тобі <laughs> дуже важко знову в це вклинитись. Я ж кажу, дуже сподіваюся, що зараз я знову почну. Мікрофон працює, сподіваюся, працює, не виключився, бо розряджений. Але подивимося. <laughs> І ці півроку, дійсно, навіть більше, говорю так півроку, а насправді лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і вже вересень. Ого, 8 місяців, ого! <laughs> Дуже довгий термін. Да. Це були дійсно класні 8 місяців, коли мені здавалося, я так класно себе пропрацювала, я так класно змінилась, я не знаю, там якісь колосальні зміни просто в мені, в житті, всьому відбулось. І зараз та точка, <laughs> коли ніби все скотилось назад, <laughs> в нуль.
Коли знову потрібно, не знаю, якось будувати нову версію себе. Ну ж кажу, мене трішки підкосили ці моменти з мафією, трішки щось вибило з себе. Але я знаю, що це тимчасово, і, в принципі, все нормально, нічого критичного не сталося, але просто ніби ось ця версія мене, яку я будувала ось ці 8 місяців, просто так в момент розвалилась, і знову потрібно складати всі ці кусочки пазлів. Дуже <laughs> складно, тому що набридає постійно будувати себе з нуля, але ми з вами справимось. А що я планую взагалі знімати тут на Ютубі? Так як я знімала влоги, взагалі мені хочеться додати сюди трішки такого ще контенту, якихось медитацій, якихось, можливо, відео там з практиками, які мені допомогли і так далі, але я трішки цього, чесно кажучи, боюсь. Я навіть записала свою одну медитацію, але от соромлюсь її виставляти. Тому напишіть, чи вам було б таке цікаво. І взагалі напишіть, що вам було б цікаво. Чи дивитись просто влоги там про життя в Азії, поїздки, чи, можливо, ще хотіли, щоб я б додала якийсь контент. Тому що канал взагалі розпочинався з моєї міграції в Данію, потім про Канаду, і взагалі там максимальний ріст каналу був, коли я розповідала про Канаду. Мікрофон сів! Вибачаюся, мікрофон, будемо без мікрофона. Максимальний ріст каналу і максимальна кількість з вас прийшла до мене саме коли я розповідала про еміграцію в Канаду. Зараз я не в Канаді, розумію, що комусь може бути нецікаво це дивитись, тому і запитую вас порад. Я планую розповідати більше про життя в Азії, тому що для мене вже це стало звичним, але от бачу по людям, які приїжджають, як вони дивуються, наскільки тут класно у В'єтнамі, наскільки тут дешево, наскільки тут круте українське ком'юніті. І от хочеться це дійсно показувати, розповідати. І знаєте, дуже така цікава позиція, тому що люди діляться на два табори. Одні, які кажуть, блін, клас, розповідай, хай люди приїжджають, і інші такі, а навіщо ти розповідаєш, сюди ж не їдуть люди, тут стане дорого і так далі. Але ж, блін, ми ж з вами всі якось дізнались про В'єтнам, і хочеться, щоб якомога більше українців дізнались і мали змогу сюди приїхати, тому що для мене, як я кажу, В'єтнам став прям відкриттям, приємним відкриттям. Мені ще дуже подобається Балі. А на Балі дорожче, десь рази в півтори, мінус того, що це острівне життя, все-таки Дананг — це більш місто, це взагалі місто-мільйонник, я була в шоці, коли дізналася, що тут мільйон населення. Але, ну, тому що воно не виглядає так, <laughs> особливо всі тусять там в туристичному районі, і <laughs> ти не відчуваєш, що ти живеш в місті-мільйоннику, але якщо порівнювати з Балі, то в Данангу, ну, це прям місто. Балі — це, знаєте, як село трішки. І я була на Балі там перший раз 3 тижні, другий раз взагалі тиждень, тому я, ну, не встигла, знаєте, відчути весь цей смак. Але в думках є, можливо, спробувати поїхати на місяць-два, але знову ж таки складності, бо тоді треба з кимось лишити Олівку на цей місяць-два, це моя собачка. Тому що з тваринками на Балі, на жаль, не можна. Можна вести нелегально, але це коштує дуже дорого. І якщо не лишатись там жити, то тоді, ну, немає сенсу поки.
Да. Але в усьому іншому мені подобається дуже Дананг. Як я сказала, дуже класне українське ком'юніті. Я ось тут проводила мафію. Мені дуже хотілося, я взагалі дуже люблю мафію, мені дуже хотілося, знаєте, так закохати людей в цю гру тут, тому що мафія тут була, але ми не могли зібратись ніколи, ми там 10 людей не могли зібрати. І мені от хотілося закохати людей в цю гру, показати, який це прикольний час проведення, плюс що це, ну, там якийсь розвиток, все одно там ви мозок напрягаєте під час гри. І поки в мене була ця місія, мені подобалось її проводити, щоб люди приходили. Потім, коли вже людям сподобалося, зрозуміли, що це, я трішечки от вигоріла. Можливо, це знову ж таки вплинула ситуація з Канадою, тому що от зараз мені прям навіть не хочеться тут збирати мафію. Друге, це ми проводили, як я вам розповідала, квізи. Проводила квізи з другом. Він все життя там приймав участь в квізах, йому дуже подобається, він дуже прикольний взагалі, ну він взагалі такий, типу, гуморний хлопець. І він приїхав, каже, блін, хочу проводити квізи, але він не міг наважитися. Я постійно йому, давай, давай, проводь, проводь, проводь. Він каже, давай разом. Кажу, давай. І тобто ми разом зменшилися, займалися там якимись більш там організаційними питаннями. Ну, він також в це вклинювався, але я маю на увазі, що ми якось, ну, поділили зони обов'язків. І дуже класно у нас стався матч в роботі. Але от зараз ми плануємо запускати сезон квізів, тому що прийшов івент дуже класно, всім сподобалось, всі хвалять, запитують, коли наступний. А я ніби трішки, знаєте, так зробила крок назад і така, блін, а чи точно я цим хочу займатися? Тому що це класно, це надихає, але от в Данангу от такі штуки це не про гроші, а про просто, щоб зробити класний продукт. І ти розумієш, скільки ти витрачаєш на це часу, і такий, блін, а чи потрібно це мені? І от мені потрібно дати <laughs> через час, ну не те, що дати відповідь, а через час потрібно вже виставити, що ми відкриваємо набір на наступний квіз, а я не знаю, що робити. От бачите, ділюсь з вами щиро в моменті. Запуталась трішки. Що ще зараз взагалі дуже хочу повернутися до розвитку соцмереж, ну, до Ютубу також, до Instagram по більшій мірі. І в мене вже давно дуже сидить ідея. Я проводила тут офлайн майстермайнди для дівчат по розвитку Instagram, і дівчата були дуже задоволені. Я хотіла втілити це онлайн, тому що я розумію, що там також великий попит, що в мене багато там підписників, яким би було це підписниць, яким би це було цікаво. І от останні пару тижнів я обдумую ідею, щоб створити закритий канал, де будуть не тільки майстермайнди, а де взагалі будуть там уроки по контенту, чатик, де ми з дівчатами будемо одну одну підтримувати, там ідеї рілсів, банки ідей, різні челенджі і так далі. Зробити такий прикольний продукт, тому що такого на ринку, по-перше, я ще не бачила. Ну, можливо, в когось є, я кажу, що <laughs> не бачила, щоб воно було, ну, я бачила там окремо банк ідей чи окремо там якийсь там курс по розвитку, щоб все отак скомпоновано в один, я не бачила. І в моїй голові це буде продукт в форматі підписки, де можна буде придбати там місячну підписку, щоб спробувати там 3 місяці, річну підписку.
І ось так разом з дівчатами розвиватись. Мені здається, що це дуже класно, тому що дуже важливо оточувати себе людьми, які також зацікавлені. Бо коли ви, наприклад, розвиваєте блог, і такі, я буду робити це самостійно, і у вас друзі там взагалі в інших сферах, ви швидко вигораєте і взагалі немає розуміння, що робити, куди, за що братися. А коли ви попадаєте в таке ком'юніті, де всі зацікавлені в цьому, то у вас ріст набагато швидше буде, це перевірено просто мільйон разів. Тому зараз я працюю ще над цим каналом, я думаю, вже скоро запущу, можливо, я не знаю, коли це відео вийде, <laughs> скоріш за все, на момент виходу відео я його вже запущу, можливо, ні.
Так, в мене розрядилась камера. Я не знаю, чи вийде це відео, бо спочатку мікрофон розрядився, тепер камера, просто щось все проти. Можливо, я його перезапишу, але, можливо, ви бачите саме це відео. <laughs> Да, і воно вийшло. Так, в мене розрядилась камера. Спочатку мікрофон, тепер камера. Я не знаю, таке відчуття, що все просто проти того, щоб це відео вийшло, але не знаю, можливо, його перезапишу, можливо, дивитесь саме це відео. В будь-якому випадку я вдячна кожному, хто додивився його до кінця, кожному, хто взагалі дивиться мої відео, всім, хто зі мною давно, всім новеньким. Не знаю, я дуже вдячна вам. Будь ласка, кому не важко, підтримуйте канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене це дуже цінно, особливо коли повертаєшся на YouTube. YouTube дуже погано просуває твої відео, тому що ти пропав, а YouTube любить регулярність. І тому ваші лайки і коментарі піднімають активність. Я вам величезно дякую. Да. Ще раз дякую, що додивились, і до нових зустрічей.